На проспекті Свободи встановили пам'ятник людяності. Так організатори хочуть закликати українців виступити проти насильства у сім'ї. Таку арт-конструкцію встановили у межах проекту Європейського Союзу «Права жінок та дітей в Україні. Комунікаційний компонент». Поруч волонтери роздавали браслети із написом «Залишайся людиною». Протягом літа у всіх великих містах роздаватимуть такі браслети.
En même temps que la distribution des cinq cent mille.
Разом із браслетами ми роздамо картку з номером телефону нуль вісімсот п'ятсот триста тридцять п'ять. Це номер, за яким жертва може зателефонувати і одержати юридичну і психологічну допомогу та інформацію, де вона може знайти притулок.
Експерти кажуть, насильство трапляється найчастіше над жінками і в забезпеченій, і в бідній, і в міській, і в сільській сім'ї. Нерідко потерпають підлітки і діти.
На сьогоднішній день в базі у нас таких дітей близько шістдесяти, які перебувають в базі даних для дітей, які перебувають в важких життєвих обставинах. Ті діти є у нас під нашим контролем. Ми дивимося, наскільки ситуація виправляється, не виправляється.
Кампанія також активізує громадські й мистецькі сили. До Львова третього липня з'їдуться байкери на Байкерфест. А ще влаштують музичні фестивалі та вуличні вистави. Усі закликатимуть проти насильства.